Я увидел тут, ну, результаты внутриукраинской пропаганды. Ну, боюсь ошибиться, 40%, что ли, считает, что русские хотят их всех физически уничтожить.
Ну, около того, да.
Да, ты видел эти?
Да.
Ну, откуда это можно взять из реальности? Ниоткуда вообще. Но, значит, именно эта нацистская машина пропагандистская так соединила эти факторы. Страх перед насилием, страх ответственности и страх вымышленный, да, перед ужасностью русских. Ну, это все очень сильно.
Я понимаю, да, контрнаступление не удалось, но мы видим, что с той стороны абсолютно последовательное желание сокрушить нас. И с самыми страшными последствиями для нас, это надо понимать. Надо какие-то вещи менять, и надо это делать быстро, потому что ситуация все-таки, на мой взгляд, она совсем, совсем такая, она все более и более осложняется. Все более и более осложняется. А самое главное, к сожалению, мы видим, что наши западные противники, они абсолютно не хотят успокаиваться. Они идут, и они пойдут до конца. В этом смысле надо понимать всю опасность того, что нам грозит. Мы хотим, что Украину включить в состав России, на мой взгляд, это будет ошибка. На мой взгляд, не надо нам повторять эту ошибку Советского Союза. Нам нужна Украина дружеская, нейтральная и демилитаризованная. Но это <laughs> разные вещи. Я считаю Украину как народ, да, очень близкий русскому народу, вышедший из одного корня, так сказать, во многом действительно в одной религии, с одними мировоззренчески очень близкие. Но это все-таки нация, отдельная нация. Это надо, на мой взгляд, признать. Это, мне кажется, так сказать, эти идеи о том, что вот мы единый народ, да нет, мы не единый народ. Так бывает. Ну, слушайте, австрийцы и немцы говорят на одном языке, одна вера. Ну что, они один народ? Ну нет, если вы скажете, и ничего в этом страшного нету.
Ну, отже, давайте спробуємо почати з того, де зараз найбільш напружена ситуація, де вдається зупинити росіян, де вони продовжують просуватися. Давайте спробуємо підбити такий підсумок тижня.
Найбільш небезпечна зона – це все ж таки Покровський напрямок. Вона найбільш екстремально небезпечна, оскільки росіяни продовжили цього тижня там рух. Вони одночас, основна їх мета, почнемо ось з чого. Після захоплення Очеретина їх основною метою стало не стільки просування вздовж траси 0511 в напрямку Покровська, скільки в першу чергу сформувати повністю безпекову зону на південь від Очеретину, тобто південний фланг. А це означає, що вони мають намір вийти фактично на лівий берег річки Вовча, і вони зараз це реалізують, саме цей план, вийти на лівий берег водосховища і замкнути все це на лінію Карлівка-Нетайлово. Тобто таким чином повністю забезпечити собі прикриття по південному флангу. А потім вже буде прийматися відповідне рішення. Або просування по 0511 на Покровськ, або через Воздвіженку, що є цілком ймовірно, що саме через Воздвіженку буде вихід на 0504, це входить в їх плани, або в перспективі, це при наявності захищеного південного флангу, це відкриття турецького напрямку. Саме тому це найбільш небезпечна ділянка зараз в зоні бойових дій. А друга по небезпечності – це Часів Яр, район Часового Яру, тому що росіяни там значно збільшили свою штурмову діяльність, причому вона вже стосується не тільки сектору каналу, який знаходиться на сході від Часового Яру, і є такими собі вхідними воротами в саме місто. І росіянам вдалося в секторі каналу на сході в деяких будинках та по вулицях закріпитися. А окрім всього іншого, вони тиснуть з півночі, це в напрямку Богданівка-Калинівка, з метою охопити Часів Яр з півдня та зайти в сектор Жовтневий, а також з півдня просуватися в напрямку Ступочки і таким чином вже вийти з півдня в сектор Новий. З цього можна зробити висновок, що основна задача російських окупантів зараз в Часовому Яру – це не стільки самі міські бої та вихід до центру міста в перспективі, скільки охоплення з півночі та півдня, тобто вони будуть пробувати створити таке собі оточення міста.
Пане Олександре, а що відбувається зараз на Харківському і Вовчанському напрямку? В принципі, напрямки, про які дуже часто чи не найчастіше говорять. Ми бачили, згідно карт Deep State, що є якесь невеличке просування там десь на Вовчанському напрямку. З іншої сторони, ми бачимо, що наші Збройні сили доволі активно витісняють вулиця за вулицею окупантів в самому Вовчанську. Як там зараз ситуація, які є перспективи?
Ну, я б сказав, що це більш така собі стагнація, тому що там, де в них було просування в східній локації по напрямку на Тихе, то це воно то є, то його нема. Це такі собі гойдалки. В самому Вовчанську дуже цікава ситуація виникла нещодавно, коли вони штурмовий їх підрозділ був оточений на заводі. І з одного боку, нібито, якщо дивитися на мапи, то там є контроль, з іншого боку, це підрозділ, який знаходиться повністю в оточенні, він отримує боєкомплект дронами, харчі отримують дронами, воду також дронами. Тобто, ну, це ненадійний логістичний такий елемент, який може їм допомогти утримати цю позицію. Тому найближчим часом, я думаю, там вони або здадуться в полон, або будуть двохсотими. Але якщо говорити загально по Харківщині, то так, дійсно, багато уваги приділяється Липцям, багато уваги приділяється Вовчанську. Хоча, знову ж таки, найбільш небезпечні зони, локації, де у росіян є ситуативна, але все ж таки просування, це саме Покровський напрямок та Краматорський район Часового Яру. А на Харківщині ситуація більш стабільна та контрольована силами оборони України.
От, до речі, можна вважати, що дійсно росіяни хотіли б зосередитися на питанні окупації тих територій, які вони вважають, згідно із словами Володимира Путіна, невід'ємною частиною Російської Федерації. Він же не дарма це говорить, що давайте закінчимо війну, тільки виведять свої війська з території Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя. Можна вважати, що це не просто політичні заяви, але ще й частина воєнних цілей?
Ну, дивлячись на те, де дійсно вони концентрують основні зараз свої зусилля, то так, можна говорити, що основна мета для них на сьогодні – це Донеччина. Тобто той перформанс, який вони влаштували в травні на Харківщині, це мета не стільки тактичного або оперативно-тактичного рівня, це більш схоже на політичну мету.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.